Середа, 10 травня. Як Бог дивиться на, здавалося б, невеликий гріх. Серед вас є закляття, тож не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж вас закляття. Ісуса Навина 7:13. Той, хто вважає себе християнином, однак не має істинного благочестя, є неправдивим світильником, фальшивим дороговказом, що вказує неправильний напрямок. Такі люди не втілюють у практичне життя принципів істини, оскільки вірять їм лише на словах, а свої гріхи й помилки вважають дрібницями. Коли Ахан украв золотий злиток і вавилонський одяг, він також вважав це несуттєвим учинком. Через гріх лише одного Ахана Господь залишив ізраїльське воїнство, тому що не хотів підтримувати їхні гріхи. Коли ізраїльські війська вступили в бій проти Ая, то зазнали поразки. Коли вони з ганьбою повернулися, переможені ворогом, то Ісус роздер свій одяг і впав Ісус на землю, і лежав долілиць перед Господом до вечора, він та ізраїльські старійшини, і посипали порохом свої голови. Тоді Ісус сказав: «Благаю, Господи, навіщо перевів твій слуга цей народ через Йордан, щоб видати його Амореєві, щоб знищити нас, аби ми залишилися і жили поблизу Йордану? І що я скажу, оскільки Ізраїль повернув шию перед своїм ворогом, то ханаанці та всі, хто живе на землі, почувши, оточать нас і вигублять нас із землі. Що ж ти зробиш для імені Твого великого?» Ісуса Навина, 7 розділ з 6 по 9 вірші. Якщо ви наділені духовною проникливістю, то із цієї Ісусової молитви зрозумієте, що вчинок, котрий Ахан вважав незначним, став причиною великої душевної скорботи й мук для відповідальних Ізраїлевих мужів. Щодо Ахана, котрий був справжнім винуватцем, то він не відчував жодного тягаря на душі. Він був надто байдужий. Перед тим, як ізраїльтяни пішли в наступ на Єрихон, їм була дана вказівка, як потрібно поводитися. Ісус тоді сказав: «Місто ж буде під закляттям, воно і все, що є в ньому». Ісуса Навина 6:17. Ахан також чув цей наказ, проте захотів узяти закляті єрихонські скарби, які слід було знищити. Він навіть вирішив украсти золото й срібло, які належало принести Богові. Замість цього він поклав їх до своєї скарбниці. Послухайте слова з уст Ісуса Христа, котрий перебував у хмарному стовпі. «Більше не перебуватиму з вами, якщо не вилучите закляте з-поміж вас самих». Ісуса Навина 7:12.
Дорогі друзі, ця історія свідчить, як маленький, здавалося б, гріх однієї людини призводить до великої трагедії для всього народу. Тому, пам'ятаючи про це, давайте не будемо ганьбити і знеславлювати нашого небесного Батька тими недобрими ділами та гріхами, які ми звершуємо в своєму житті, а будемо прагнути лише до кращого, світлого і чистого.